Величезний, величезний привіт! Сьогодні ми з вами подивимось в магазині АТБ ціни на соціальні продукти. Подивимось ціни на цукор 33 гривні, так як був, так і залишився. Так, ціни на борошно зараз подивимось, на олію, на яйця, підемо на молочні продукти. Дякую за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Борошно, розумний вибір 45 гривень. Хуторок 48,60, тут кіло 800. А врешта борошно по 2 кілограма. 38,40 амбар і 41 гривня та 40 копійок ціна на Хмельницький млин. Так, ну давайте, поки я тут біля круп, подивимось крупи ячмінна перлова 22 гривні. Я заокруглюю копійки до більшого для зручності. Трішки дешевше горох, зараз по 28 гривень. Крупа пшенична полтавська 21,50. Трішечки впала ціну на гречка 30 гривень 90 копійок. Пшоно 21 гривня 40 копійок. Крупа пшенична подрібнена із м'яких сортів пшениці 17,90, ну 18 гривень. Крупа манна 25 гривень, трішки подорожчала. Кукурудзяна 20 гривень 50 копійок. Тримають ще зі знижкою рис делюкс басматі, тут кілограм 85 гривень. Пакетований булгур своя лінія 500 грамів 35,50. Також пакетований рис камоліно пів кілограма 46 гривень. Рис пропарений шліфований кілограм 50 гривень. Рис шліфований круглий 50 гривень 70 копійок. Залишаються горішки в таку ціну, як були і минулого тижня від розумний вибір кілограм 29 гривень. А ось вермішель розумний вибір, також кілограм 33 гривні та 30 копійок. Макарони пружинки ярка, кілограм 46 гривень. Не забудьте, що зараз в акції від Deluxe макаронні вироби, вони всі по 500 грамів за ціною 40 гривень. Є спіральки, а є витки та бантики. Ну і, звичайно ж, вермішель також 500 грамів за 40 гривень. Локшина Делюкс 48,50. І спагетті по 40 гривень Делюкс, також тут 500 грамів. Кукурудза розумний вибір 36 гривень.
І в таку ж саму ціну горошок 36 гривень, розумний вибір. Квасоля в томатному соусі. Своя лінія 460 грамів, 50 гривень та 70 копійок. Забув вам показати спагетті Ярка 450 грамів, 21 гривня. Спагетті Тая 450 грамів, 18, майже не бачу ціну, майже 19 гривень. Яйця так і залишились 4,49. Йогурт «Своя лінія» малина 1% жирності, тут 400 грамів, 21,30. Є ще персик. Ось такий великий, 900 грамів йогурт «Своя лінія», 44 гривні. Молокія, кефір 2,5 жиру, 48,50. Кефір яготинський 2,5 жиру, 46,80. Молоко Молокія 2,5 жиру, 46,30. В акції молоко «Своя лінія» 1% жиру 34 гривні, 2,5% жиру 35,50. Продукт сирний плавлений від «Розумний вибір» по 12 гривень. Сир янтар плавлений, пастоподібний янтар 30 гривень 90 грамів. І є ще точнісінько такий самий, тільки зі смаками і шматочками грибів 30 гривень. Наш сирок — це також сирний продукт з грибами 160 грамів 27,30. 49 гривень продукт сирний столичний «Розумний вибір», пакування 160 грамів. Можна придбати ось таке молоко від «Щоденний збір», тут 2 кілограми, 2,5 жиру за ціною 94 гривні. Сметана яготинська 20% жирності 50 гривень. Сметана «Президент» 15% жирності 46,20. Сметана «Молокія» 15% 46,20. Та сметана «Своя лінія» 15% жиру 200 грамів 22 гривні. Кефір «Ферма» 2,5 жиру 51 гривня. Молоко «Ферма» 2,5 жиру 43,70. Триває акція на кефір «Молокія» 1% жирності 40 гривень акційна ціна. Молокія сир 200 грамів 9% жирності 46 гривень. 5% жирності 43 гривні.
Нежирний майже 41 гривня. Сир «Своя лінія» 300 грамів, 5% жирності, 60 гривень. Просто наше сир 300 грамів, також 5% жирності, 68,30. Ряженка 3,2 жиру яготинська, пакування 450 грамів, 32 гривні. Виріб м'ясний апетитний 500 грамів від «Розумний вибір» 50 гривень. Куряча ковбаска з м'яса птиці «Розумний вибір» 300 грамів, тут 56 гривень. Київська свиняча шинка першого сорту «Своя лінія» 500 грамів, 136,60. Варена «Своя лінія» 500 грамів, 72 гривні. Сосиски ранкові 330 грамів, 46 гривень. Сосиски хот-дог 450 грамів, 73 гривні. Печінкова ковбаска ліверна. Я як бачу слово ліверна, мені одразу згадується бабуся, тому що вона дуже любила оцю ковбасу. І в нас в хаті завжди вдома була оця ковбаска ліверна печінкова вищого сорту. 63 гривні за 400 грамів. Ковбаска гурман із сиром 420 грамів, 96,50, подорожчала вже. Виріб часниковий 420 грамів, 78 гривень. А зараз всі купують новомиргородський 420 грамів за ціною 61 гривня. Від Добров зараз зі знижкою сардельки свинячі першого сорту 27 гривень за 100 грамів. Ковбаска губернська «Своя лінія» 420 грамів, 77 гривень. Зараз в акції ось цей оселедець в олії від Норвен 115 гривень баночка, 460 грамів. Не забудьте за пасту «Своя лінія». По заморозці хек хупсі напівпатраний по 16,50 за 100 грамів. Котлетки із червоної риби 400 грамів, тільки розігріти потрібно, 89 гривень. <clears throat> Треба буде також взяти, спробувати. Дари Карпат масло 82% жиру, 86 гривень. Я ще знайшов ось таке масло 57% жиру. Це знежирене, мабуть, масло, а за ціною 70 гривень.
Тульчинка 400 грамів, суміш 72% жиру, 73 гривні зі знижкою. Своя лінія маргарин столовий 72% жиру 500 грамів, 46,60. А що, я люблю мівіну деколи поїсти. По 10 гривень 80 копійок зараз. Найдешевший салатний майонезний соус салатний 350 грамів 18,50. Майонез улюблений 350 грамів 23,50. І майонез справжній також 350 грамів від «Розумний вибір» 27 гривень. Провансаль від Щедро 300 грамів подушка майонез 38,60. Майонез Оліс столовий 300 грамів 43 гривні. Майонез від Оліс чудовий 37,60. Майонезний соус салатний Гуляйполе, пакування 550 грамів за ціною 38 гривень. Кетчупи від Оліс є лагідний, є шашличний 18,50. Торчин заправка буряково-томатна 34,40. До борщу заправка від Руна 470 грамів 57 гривень. Олія Майола нерафінована, пакування 850 мл за акційною ціною 65 гривень. Олія «Розумний вибір» 850 мл 60 гривень та 50 копійок. Олія Майола рафінована 850 мл 65 гривень. Олія Стожар 75 гривень 70 копійок. Щедрий дар вітамінізована майже 65 гривень та 70 гривень зараз коштує олейна. Кілька в томатному соусі торгова марка Море по 38,70. Кілька «Розумний вибір» в томатному соусі 30 гривень та 40 копійок. Паштет з додаванням гусятини Памапол 200 грамів 32 гривні. Тірольські консерви зі свининою Памапол 300 грамів 55 гривень та 50 копійок. 340 грамів паштет класичний печінковий 40 гривень <clears throat> зі знижкою.
Кілька обсмажена в томатному соусі. А ризьке золото я купував, вона мені сподобалась. 280 грамів тут, 66,40. Лящ з'явився. Обсмажений в томатному соусі. Торгова марка «Море» по 48,60. Кілька своя лінія в томатному соусі 250 грамів 36,40. Пластівці вівсяні, тут пакування 500 грамів 41 гривня. Ось такі 8 злаків 470 грамів 43. Та пластівці вівсяні ось такі від «Розумний вибір», тут 400 грамів 13,50. Чай чорний пакетований «Своя лінія» з ароматом фруктів 25 пакетів 32 гривні 50 копійок. І також зелений 32,50. Чай «Розумний вибір», байховий дрібний 180 грамів 62 гривні. Чай чорний гранульований «Розумний вибір» 180 грамів 52 гривні. Пакетований чай «Ромашка м'ята» 20 пакетів, «Розумний вибір» 11,30. Листовий чай з додаванням плодів та ягід ароматизований 80 грамів 37,50. Тропічний ароматизований, чорний та зелений, також в таку ціну. І чай листовий байховий чорний, своя лінія 80 грамів за ціною тією ж самою 37,50. А зі знижкою зараз чай Мономах зелений 28 пакетів 28,50. А суміш чорного та зеленого чаю з ароматизаторами, тут 30 пакетиків 40 гривень. В акції чай «1000 та одна ніч» 40 гривень, 30 пакетів. Чорний з додаванням фруктів, ягод лісових 34 гривні. Чорний з ароматом бергамоту 45 пакетів 34 гривні. В акції чай «Родина», лісові фрукти, лісові ягоди. Тут 100 пакетів 67 гривень. Ну і, звісно ж, весь чай торгової марки «День у день» 40 пакетів. Теж з хорошою знижкою 31 гривня. Якщо полюбляєте чорний з ароматом бергамоту 40 пакетів 30 гривень 80 копійок.
І зверніть увагу, ось цей чай чорний байховий Кенія, тут 100 грамів, 43 гривні та 40 копійок. Львів кава зі Львова еспресо класична, 240 грамів, 156 гривень. Напій Галка ранок 100 грамів, 32,70. Форт 150 гривень та 40 копійок, 225 грамів та Форт 75 грамів, 55,70. Арабіка чорна карта. Пакування тут 230 грамів за 163 гривні майже. Печиво «Розумний вибір» кукурудзяне 300 грамів, 32 гривні 80 копійок. Печиво вівсяне «Розумний вибір» також тут 300 грамів, 28,60. Печиво вівсяне зернове, це ж воно, ого, майже 50 гривень. Щось так дуже дорого. І день у день печиво зі шматочками шоколаду 300 грамів, 34 гривні. Печиво тет-а-тет 11 гривень 30 копійок. Дивіться, які новинки з'явились від Рошен, мультикейк, чи це, мабуть, змінили пакування. Кокосове 180 грамів 32,40. Лимонад крем також 32,40. І шоколадне 29 гривень зараз зі знижкою. Усі по 180 грамів. 20 гривень коштує контік печиво 100 грамів. Печиво своя лінія Тріфі 15 гривень за 100 грамів. Печиво «Розумний вибір» Принц Наполеон за 100 грамів 11,20. Печиво вагове Деліція з арахісом 23,30 за 100 грамів. Зі знижкою Жако зефір на вагу 16,50. Зефір своя лінія глазурований 300 грамів 52,40. Так, це у нас Престиж зефір класичний 300 грамів 48 гривень та 40 копійок. І я знаю, що всі люблять ось цей зефір від Жако. Так, пакування тут 350 грамів 58,50. Хочу показати новинку, яку щойно поставили. Ось такий молочний шоколад Ріферо. Не знаю, що це за... Це наш виробник. 75 грамів вага цієї плитки, але цінника ще немає. Поки що без цінника. Подивимося тоді вже в наступному огляді. Дякую вам за коментарі. Вдячний вам за ваші вподобайки. Зустрінемось вже дуже скоро. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.